Трагедія на вулиці Будівельників. Тут надвечір третього червня юна дівчина зістрибнула з даху багатоповерхівки. В соціальних мережах оприлюднили відео, де зафіксовано момент падіння. На місце прибули бригади екстрених служб. За нашою інформацією, загинула дванадцятирічна школярка з Південного.
Вчора сталася трагедія в нашому місті. До поліції повідомили очевидці. Слідчо-оперативна група і інші працівники поліції виїхали на місце пригоди. На даний час відомості внесено в Є Р Д Р за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пункту другого Кримінального кодексу України з позначкою самогубства. На даний час поліцейськими встановлюються всі обставини даної трагедії. Єдине, що можу сказати, це на той час, коли ми проводили огляд місця події, то виходи на дах цього будинку були закриті на замки.
Виходи на дахи житлових будинків в місті зачинено з початку війни. Відповідальність за це несуть голови О С Б Б. Навіть про проведення господарчих робіт обов'язково повідомляють поліцію. Після трагедії всі дахи житлових будинків мають перевірити. Про це телебаченню громади повідомили у міській раді.
Терміново було надано доручення створити комісію з обстеження доступу до технічних поверхів та даху житлових будинків з представниками поліції. А нашим головам О С Б Б буде проведено додаткову роз'яснювальну роботу щодо належного забезпечення заходів безпеки серед мешканців міста. Сьогодні ж представники управління житлово-комунального господарства разом з поліцією вже будуть працювати на вулицях міста, на житлових будинках.
Соціальна напруженість в Україні зростає, і найбільш уразливими залишаються діти. Лікарі закликають батьків бути уважнішими до поведінки, емоцій та стану дитини. При перших ознаках замкненості, тривожності чи різких змін у спілкуванні важливо не ігнорувати, а звернутися по допомогу до психіатра чи психолога.
Якщо батьки бачать, що дитина є самопошкодження, аутоагресія, самопошкодження різних ділянок тіла, якщо дитина нервує, дратівливість з'явилась, якщо порушився сон, якщо бачать, що дитина стала замкнута, не впевнена в собі, якщо стали якісь конфлікти у школі, дитина нервує постійно, тоді слід звернути увагу на стан дитини, підлітка, в першу чергу прийняти цей стан. Дуже важливо для дитини показати їй, що її люблять в цій сім'ї, що вона не байдужа, дитина повинна відчувати підтримку батьків. Якщо побачили, що щось не так, краще звернутися за допомогою або до психолога, до психотерапевта, до психіатра. Зараз діти в більшості случаїв звертаються даже самостійно, без згоди даже батьків, тому що після чотирнадцяти років згода батьків не потрібна на огляд психіатра. Якщо потрібно, назначаються препарати. Якщо лікар-психіатр або психотерапевт бачить, що високий ризик суїцида, він буде рекомендувати стаціонарне лікування, або там бачу психотерапія, або прийом психотропних препаратів стабілізує стан дитини і все покращується, все нормалізується. Це звичайний лікар, як всі інші лікарі. Тільки психіатри лічать психічні стани, а інші лікарі лікують свої захворювання. Соціалізація зараз порушена у дітей, вони менш спілкуються. Війна теж як стресовий фактор впливає на дітей, особливо тривожних, склонних к депресивним розладам.
За фактом смерті дівчинки поліція відкрила кримінальне провадження.
Відлов безпритульних собак на стерилізацію та вакцинацію. На відео, яке нам надали комунальники та зоозахисники, кадри, як працівники муніципального центру екологічної безпеки, забирають собак із місця їхнього перебування. Тварин транспортують у спеціальних клітках та доставляють на ветеринарні процедури. Після завершення всіх маніпуляцій собак повертають до місця їх проживання. Роботи проводяться на замовлення комунального підприємства «Екосервіс».
В зоні відповідальності нашого підприємства це відлов, стерилізація, чипірування і прививка від сказу. В цьому році заплановано біля двадцяти п'яти собак. Наразі вже десять собак підприємство, з яким ми співпрацюємо, відловило і вже навіть відпустило. Вже наступний відлов буде десь через місяць, тому він буде п'ять штук, ну, по мірі поступлення коштів, скажімо так. І десь ще через місяць десять. В общій кількості двадцять п'ять собак.
Заходи проводяться спільно з громадською організацією «Южненське міське товариство захисту тварин», аби безпритульних собак стало менше. Волонтери та активісти допомагають виявляти місця перебування собак, яких необхідно стерилізувати.
До нас надходить інформація, де яка нова собака з'явилась, і ми це ведемо, моніторимо і постійно відслідковуємо, щоб в місті не було нового приплоду, щоб нова собака вчасно була стерилізована, як тільки вона Вже відповідає віку для стерилізації. Чотири собаки, які переселилися з поповських гаражів, були викинуті туди цуценятами малими наприкінці минулого року. Одна собака поза церквою Вефіль викинута з маленькими цуценятами. Так, також чотири собаки з пункту тимчасової перетримки. Три їх прям принесли туди під пункт перетримки і залишили маленькими. А один пес потрапив до нас після того, як отримав травму лапи після Д Т П. Його викинули з братами туди, ну, в районі Миру двадцять шість, отам вони жили. І одна з будівельників двадцять один поліклініки, яка з'явилася буквально пару тижнів тому.
Вартість стерилізації, вакцинації та ідентифікації однієї безпритульної тварини для міського бюджету становить близько трьох тисяч гривень. Однак, на думку зоозахисників, обробка лише двадцяти п'яти собак на рік недостатня для Южненської громади, адже темпи розмноження безпритульних тварин значно більші. Фінал чотирьох Кубка України з гандболу відбувся у Південному. У спорткомплексі «Олімп» тридцятого-тридцять першого травня пройшли вирішальні матчі Кубка України серед чоловічих команд сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. За трофей змагалися чотири найсильніші команди країни – «Мотор Запоріжжя», «Одеса Донбас», «Донець» та «Карпати». У фіналі зійшлися дві команди – «Мотор Запоріжжя» та «Одеса». Гра була напруженою з перших хвилин. Досвідчені гравці обох команд не поступалися один одному, демонструючи високий рівень техніки та характеру. Проте ініціативу впевнено перехопив «Мотор» і з кожною хвилиною нарощував перевагу. З рахунком сорок дев'ять двадцять вісім «Мотор» здобув перемогу над Одесою.
Мабуть, підійшли до гри десь фізично краще. І, ну, будемо чесні, це кінець сезону, всі розуміють, я там не хочу говорити, з якими проблемами наші хлопці виходили. І, і я пішов з розминки, теж були проблеми, але треба віддавати, я завжди говорю, характер і серце, якщо ти виходиш, ти, ти повинен вийти і зробити це. Багато для мене значить, де ми були. Це всі знають, що, що тут для мене є. І, скажімо так, я тут дивився матчі Ліги Чемпіонів, коли Портовик грав у дві тисячі шостому році. І я сидів на трибунах і, скажімо так, з великою мрією у серці. І, скажімо так, це була якась мрія вийти на цей майданчик. Але, скажімо так, за ці роки, поки грав в Південному, нікого цього так і не вийшло. Але сьогодні я дуже радий грати в цьому залі, а ще дуже радий бачити глядачів. Це дуже важливо сьогодні і це дуже приємно.
Гра виявилась трошки напруженою. З перших хвилин Одеса дала бій, але Установки тренера та командний дух, командний, команда, командна віддача дала плоди, дала результат. Тому сьогодні, як ми бачимо, плюс двадцять на табло. Всі, всі щиро дякують вболівальникам за те, що приходять. І великий спорт повертається в місто Південне. Тому, тому я дуже радий грати на, на цій площадці, грати при своїх вболівальниках. На першій грі емоції бігли через край, тому що рідна арена, хоч, хоч я на неї не грав, але рідне місто, рідне, рідні стіни, а як ми знаємо, то стіни і лікують. Тому все внутрі кипить, все внутрі горить, і жага до перемоги тут ще більша.
У фіналі гравці команди «Одеса» гідно протистояли титулованому «Мотору». Емоції після гри в учасників команди були змішані.
По результатам задовільні, а вже ж, пам'ятаючи наші досягнення в чемпіонаті, коли ми були, напевне, на крок нас відділяв від перемоги над командою «Мотор», але ще для нас ця команда є недосяжною. Кінець сезону вже більш морально, фізично всі виснажились та, напевно, не, не змогли зібратися.
Після фінального свистка відбулося нагородження команд. Гра стала підсумком усього гандбольного сезону. Під час церемонії нагородження учасники змагань, глядачі та організатори вшанували пам'ять загиблих українських гандболістів та тренерів, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Перше місце та Кубок України заслужено здобув «Мотор» Запоріжжя, срібло у гравців Одеси, бронза у команди «Донбас», яка перемогла у матчі за третє місце. Для гандбольного клубу «Мотор» це вже одинадцятий титул в історії клубу.
Відбулося свято. Кожна команда, кожен спортсмен, кожен тренер, всі вони додали до цього свята дуже велику таку, знаєте, знаєте, таку яскраву таку подію, як е, емоції. Е, була, була і драма, була перемога, були переможці, але це все дає нам змогу говорити, що гандбол в Україні розвивається, він дуже яскравий, і до цього ми поважаємо і любимо наш вид спорту. В місті Південному дуже великі традиції відповідно до гандболу, тому що тут, ми пам'ятаємо, є переможці чемпіонату України, є учасники Ліги чемпіонів, і тому ми повернули людям, які мешкають сьогодні в Південному, ті відчуття, які були двадцять років тому назад.
Більше про Кубок України з гандболу у Південному дивіться у програмі «Життя міста».